Дітки, сьогодні я хочу вас запросити у казку. Сідайте рівненько і слухайте тихенько про неслухняну хмаринку. Була собі хмаринка гарна і пустотлива, і любила вона всіх передражнювати. Летить вона по небі і бачить зайчика, вуханчика. Вона гукає: "Зайчику, подивись у небо." І побачив зайчик великого зайченя з великим довгим вухами і куцим хвостиком. Образився зайчик і заплакав, і сказав: "Не дражнись, хмаринка, будь ласка." А хмаринка засміялася і полетіла далі. Летить вона, сміється і думає, кого ж мені ще подражнити. Бачить, цуценятко маленьке біжить. І так вона літала по небу ще довго і довго і дразнила всіх, кого зустрічала. І потім всі перестали звертати на неї увагу. І вона, їй стало сумно, вона образилася і заплакала. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, коли хмаринки плачуть, та що буває? Правильно, йде дощик. Дітки, а що це таке дощик? Це крапельки дощу. Я вас запрошую до дослідницької лабораторії. Це місце, де проводять досліди. І ми з вами дізнаємося, що таке дощ. Дітки, а зараз ми з вами за допомогою дослідів дізнаємося, як утворюється дощ. Перед вами стоїть тарілочка з водою. Уявіть собі, що це не просто вода, а справжня річка чи озеро. А скажіть мені, яка вода у ваших уявних річках та озерах? Чиста та прозора. А ще у нас на столі лежить губка. От якщо взяти її в руку, яка вона, важка чи легка? Легка. Так, вона поки що легка, як хмаринка. А зараз, якщо набрати в губку ось так трішки води, занурити її у нашу уявну річку. Ось тепер губка наша стала важкою, так? Тепер, якщо стиснути губку, що ми бачимо?
Ми бачимо, що йде дощик. Ось так, дітки, сонце зігріває водичку в океані, в морі і в річці, будь-які калюжі. Вона випаровується, перетворюється на прозорий пар і піднімається догори у небо і становиться пара тепла, а коли вона торкається до холодного повітря, то перетворюється на крихіткі крапельки води. І становиться їх дуже-дуже багато, і вони всі разом утворюють хмару. А коли хмаринка стає дуже-дуже, в неї становиться багато води, як у нашої губки, тоді вона стає темною, важкою, і з неї починається капати дощ. А який буває дощик? Запам'ятайте, сильний дощик називається злива. Подивіться, під час зливи може бути сильний вітер, гриміти грім, блискати блискавка. Молодці, дітки, ой, а ми зовсім забули про нашу хмаринку. Вона кудись зникла. А ви хочете, щоб вона знову з'явилася? Так, а для цього що нам потрібно зробити? Правильно, ось у мене є водичка, але вона не проста й чарівна, і вона нам допоможе відшукати хмаринку. Ось, якого вода кольору? Блакитного, правильно. У нас на столі лежить чистий аркуш паперу і губку. Візьму я губку, легенько вмок-, легенько вмакну її в блакитну водичку і повністю розфарбую чистий аркуш. Ой, подивіться, хто це? Так це ж наша хмаринка. А подивіться, який в неї настрій. Гарний, добрий, вона в нас усміхнена і радісна. Хмаринці нас дуже сподобалось з нами грати. Пора їй, нашій хмаринці, вирушати далі.